Всім привіт! Збираю я саморобний інвертор сонячний на китайських комплектуючих із AliExpress під управлінням Arduino Mega. Отам вона, Arduino Mega. Вона всім управляє. І, значить, акумулятор, акумулятор я зібрав на елементах залізофосфатних Е В сто п'ять і поставив туди плату B M S JKong B M S. І виникла в мене необхідність отримувати дані із плати B M S в Arduino. Ось оце ось. Я отримую оці дані із, е, цього ж, із плати, стоп, нажму кніпочку, із плати B M S отримую дані. В цьому відеоролику я покажу, як можна отримувати дані в Arduino чи в E S P тридцять два із плати JKong B M S.
Так, питання, до якого порту підключиться Arduino до плати JKong B M S. Із платою в мене була інструкція, і там було написано, написано посилання на оцей ось документ. Я його завантажив, погортав, і ось тут описується, розмальовано, які є порти у платі. У моєму варіанті це ось отака плата, ось отакі порти. Є тут якісь е, оце каншина або R S чотириста вісімдесят п'ять, воно у додатку там переключається, але тут дуже специфічний роз'єм. Я такий роз'єм не знайшов. Е, отут я попробував е, L C D підключитися, тут також е, якби R S чотириста вісімдесят п'ять, мов би, ну, в мене воно не заробило, без цього, що воно тільки на L C D адаптований цей роз'єм. А наш варіант — це роз'єм із підписаний G P S. Тут е, U A R T, е, R X T X, G N D і четвертий проводок V C C, це відносно G N D, тут буде напруга, повна напруга акумулятора. Його краще взагалі не підключати, я не знаю, на що він сюди виведений. Ну, п'ятдесят чимось вольт у мене висить отут на цьому роз'ємчику. Отут на, на оцьому пінові. Ну, оце ось сюди ми підключаємо. Тут роз'єм більш-менш можна такий знайти, я знайшов. І оце сюди R X, T X і G N D підключається Arduino. Тут три і три вольта, в Arduino п'ять вольт. Якщо E S P тридцять два, то там три і три вольта. Я накреслив схему, як підключати Arduino до цієї B M S, і більш детально я покажу, коли дійдемо до FLProg.
Так, в інтернеті є ось такі документи, в яких описаний протокол обміну даними між контролером і платою J K B M S. Оце один такий протокол, ну, один документ, оце, і оце другий документ такий, який більш, тут більш детально все описано. На основі цих двох документів я зробив собі отакий ось документ, в якому розшифрував і все описав. Значить, щоб е, отримати дані із плати, нам треба в, в порт послати отакий масив байтів. І тоді плата е, відповість отаким масивом байтів. Я в реальності підключився до плати B M S е, перехідником е, U S B to T T L і через термінал компорта відправив отакий запит, і оце в реальності отримав отаку відповідь. І зразу ж під'єднався додатком на мобільному телефоні, подивився, які значення при цьому були, зробив скріншот. І на основі отих документів вище згаданих, ну, розшифрував те, що мені треба. Там ще щось зашифровано є, ну ті параметри мене не цікавили. Те, що мені цікаво, я оце розшифрував, тут розписав. Значить, особливість цього протоколу в тому, що довжина цієї відповіді буде залежати від кількості послідовно з'єднаних елементів у вашому акумуляторі. У мене акумулятор сороковосьмивольтовий залізофосфатний і складається із шістнадцяти елементів, із шістнадцяти комірок. То е, в цьому випадку, ось бачите, нуль один і значення з двох байтів нуль два, і значення з двох байтів нуль три, і значення отут передається значення е, першого елемента акумулятора в мілівольтах, напруга. Оце, оце двоєчка, оце друге, друге значення напруги другого акумулятора в мілівольтах. І так ось у шістнадцятирічному до шістнадцятого акумулятора. Якщо у вас акумулятор з менше елементів або з більше, то у вас довжина відповіді буде відрізнятися або коротший, або менший. І оці байти, що я для себе розписав, у вас будуть інші. То тому, якщо у вас не такий акумулятор, тому вам треба буде перерахувати. Скажімо, якщо у вас акумулятор з чотирьох з'єднаних елементів, то оцього всього, отако, оцього всього у вас не буде, воно зникне. І, скажімо, цей вже байт після вісімдесяти, ось нуль нуль, це що у нас таке, температура, вже буде не шістдесят другим, а значно меншим. Теоретично його можна перерахувати. Ну, а в ідеалі то підключитися U S B to T T L і відправити терміналу компорта отаке в порт і реальну відповідь отримати.
Оце отакий протокол. Отут я все описав для себе. Значить, переходимо до FLProg. Я постійно казав слово Arduino, тому що я собі зробив е, проект на Arduino Mega. Е, для цього відео я хотів зробити проект на Arduino Nano і показати вам, ну, як дешевий варіант. Е, але по якійсь причині на Arduino Nano стабільно не запрацювало. Тому я покажу на прикладі E S P тридцять два. В FLProg це все те саме, єдине, що адреси, ну, другі адреси входів, виходів. Ось я накреслив схему. Значить, плата B M S, E S P тридцять два, R X T X навхрест, G N D і оце кнопка вибору екранів. Е, значить, якщо в E S P тридцять два U A R T три і три вольта, тут також три і три вольта. Якщо підключати до Arduino Mega, то отут, отут в розрив цього провода одного і другого треба поставити по резистору на два і сім кілоома. Так я собі зробив, у мене так працює. Значить, так, щоб відправити запит в порт, є ось такий блок. Це не штатний блок, його зробили на форумі FLProg, мені там допомогли. Коротше, оце блок. Відкриваємо його і дивимося. Тут настройки швидкості порта. І ось е, цей масив даних, запит в B M S. Заповніть. Ось тут в десятковій системі заповняються оці всі дані, які описані. Оце все переводиться в десяткову, ось воно переведено. І записується ось сюди. Все. У нас сформований масив. Оцей генератор генерує відповідь, генерує запит, раз скільки там, ну, можна задати частіше, можна не частіше. От пішов запит, отут пише, пішов запит, а оцей блок уже ловить відповідь. Значить, відповідь у нас складається ж ось велика, значно більша, ніж запит. Я тут двісті з чимось нараховував байтів. Байти рахуються, оце ж отут нульовий, перший, другий, третій і отут п'ятнадцятий. Ну, в реальності він шістнадцятий, але він п'ятнадцять, бо ми з нуля рахуємо. Так от, ось тут байт я зробив масив даних із триста десяти байт, із запасом. Рекомендують робити з запасом. І далі ми отримали масив даних і витягуємо з цього масива конкретні ось байти. Ось температура транзисторів. Температура — це шістдесят другий, шістдесят третій байт. Ось він тут описаний. Де він той шістдесят другий? Ось шістдесят другий, шістдесят третій. Із двох байт складається слово, а і в якому міститься температура транзисторів.
Ось ми отримали два байта, ось ми зліпили з двох байт слово і отримали температуру транзисторів. І так все ліпиться, у напру-, напруга в нас передається у со-, у десятках мілівольт, по-моєму, через сто, щоб в вольтах, а в сотнях. Коротше кажучи, напругу треба поділити на сто, щоб отримати реальне значення у вольтах. Струм передається там трошки хитрим способом, може і не хитрий він, хто це знає, а хто не знає, то хитрий, що передається він, коротше, один біт передає знак. Ось тут я все описав, мені там помогли, я, я ж не програміст. Е, то, е, так. То, щоб реальний струм отримати, ось його треба отак, отако зробити. Оце все робить із, із того значення із струму хекс шістнадцяткового робить реальний струм із комою і із знаком. Якщо мінус, то розряджається з акумулятора, якщо плюс, то заряджається в акумулятор. І оце отут ще на-, трохи накручено, щоб двойне слово із чотирьох байт зробити, там воно не підряд якось іде. Коротше кажучи, отут ще треба трохи подивитися, який, який перший, який нульовий байт і який не нульовий. Оце отаке. Значить, це ми отримали значення і от тут уже відправляємо його в дисплей. Особливість цього запиту і відповіді така, що в Arduino не, не вистачає швидкості, щоб отримати відповідь і кожен цикл відправляти у дисплей. Воно просто не працює. Тому е, зроблена така от змінна, коли ми опитуємо, коли ми опитуємо е, B M S, то все остальне не працює. А потім ми не опитуємо B M S і працює за, ну, посилка в дисплей. Ось отут. Оце отаке. Якщо цього не зробити, просто воно не буде працювати, бо він не вспіватиме, Arduino не вспіватиме отримати і розшифрувати відповідь, бо цикл у дисплею дуже довго відправляє. Тобто просто не вспіватиме порт опитувати. Ну, оце отаке.
Ось я зібрав тестовий стенд на E S P тридцять два, дисплей, акумулятор і, і кнопка, яка, якою я переключаю екрани. Тут у мене роз'єм на акумуляторі у вигляді компортовського. Я його виймаю і підключаю роз'єм E S P тридцять два. І зразу отримую Дані. Видно, видно. Заряд сімдесят п'ять відсотків, мінус один цілих дві десятих ампера йде із плати, двадцять три градуса і двадцять один цикл заряд заряд. Ну це я просто, оце я просто зробив на E S P тридцять два, щоб показати, що воно дійсно працює і щоб ви отримали робочий проект в FLProg і схему, і, і оце наглядно побачили, що все працює. І що в мене не по-, я хотів цей робочий проект продемонструвати вам на Arduino Nano, але чогось на Arduino Nano у мене не вийшло. Щось їй не вистачає, або пам'яті, або швидкодії. Я думаю, що якби дуже мучитися, можна зробити і на Arduino Nano, м, але, м, навіщо заморачуватися, коли можна за ті самі гроші практично купити E S P тридцять два, і для таких потреб вона буде більш оптимальна, чим Arduino Nano. Ну, оце і вся суть цього відеоролика. М, Купуйте собі літій залізофосфатні акумулятори, собирайте інвертори, готуйтесь до зими. Е, Дякую за увагу, на все добре, нехай щастить. Е, Всі файли будуть у посилання в описі під відео.